Згідно з оцінкою уряду, за підсумками першого півріччя у боротьбі зі злочинністю Черкаська область лідирує серед інших областей країни. Криміногенна ситуація в цілому на Черкащині стабільна. Про це на обласній колегії розповів голова Черкаської облдержадміністрації Сергій Тулуб. Рівень загальної злочинності є нижчим загальнодержавних показників. Втім, каже губернатор, ще є над чим працювати.
Цього року на Черкащині вже скоєно сорок два умисних убивства та стільки ж зареєстровано випадків нанесення потерпілим тяжких тілесних ушкоджень. Тривожить стан розкриття фактів крадіжок та шахрайства. А від них найбільше потерпають не надто забезпечені громадяни, пенсіонери, непрацюючі, школярі тощо. Лише третина осіб, винних у вчиненні цих злочинів, пред'явлено звинувачення. Немає принципових зрушень також і в боротьбі з наркоманією. Наркотичні або психотропні речовини при бажанні можна легко придбати в розважальних навчальних закладах, аптеках, у місцевих наркоділерів, добре відомих всім. Виявлення восьми сотень кримінальних правопорушень, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків, скоріш викликає тривогу, аніж радість. Непокоїть, що у цій роботі немає злагоджених дій правоохоронців, освітян, медиків, центрів соціальних служб для дітей, сім'ї і молоді та громадських організацій. Сьогодні для боротьби з цим злочином треба підняти всю громаду. Сьогодні треба зробити, ми ж всі бачимо, де хто займається, особливо в селах. От, сьогодні треба підняти всю громаду для боротьби з цим злочином. Обов'язково. І це саме головне завдання, яке стоїть перед нами.
З початку року працівниками міліції перевірено п'ятсот сорок вісім розважальних, чотириста тридцять два навчальних закладів. За їх результатами задокументовано тринадцять фактів незаконного збуту та три факти зберігання наркотичних засобів та психотропних речовин. Під час проведення профілактичної роботи проведено дев'яносто зустрічей з студентами та учнями, а також перевірено сто п'ятдесят один неповнолітній, який перебував на обліках в О В С. Хотів би наголосити, що подальші кроки міліції Черкащини вже спрямовані в першу чергу на виявлення каналів надходження наркотиків до області, виявлення нарколабораторій, незаконних посівів, е, наркомисних рослин, притягнено до кримінальної відповідальності організаторів та збувачів.
Накладення арештів на їх майно, виявлення та документування фактів легалізації доходів, отриманих від наркобізнесу, а також відшкодування збитків, завданих злочинною діяльністю.
Непокоїть і рівень рецидивної злочинності в області.
Кожне сьоме кримінально-карне діяння в регіоні скоюється саме особами, які раніше вже притягувалися до кримінальної відповідальності. Основна причина цього – відсутність роботи та житла для тих, хто звільнився з місць позбавлення волі. І саме головне і прикре – це те, що майже ніхто не займається практично цими проблемними питаннями.
Для покращення ситуації у боротьбі з криміналом на Черкащині діє програма профілактики злочинності в області на дві тисячі одинадцятий – дві тисячі п'ятнадцятий роки. Втім, як зазначив Сергій Тулуб, окремі посадовці зволікають із виконанням заходів цієї програми.
Не задовольняє також стан протидії корупції. Відомо, що найбільш корумпованими в державі українці вважають суди, правоохоронні органи, сфери охорони здоров'я та освіти, земельні служби. А ми, як і раніше, продовжуємо притягувати до відповідальності за дії корупційного забарвлення, переважно, ну, будемо казати так, не тих людей, які дійсно цим займаються, може бути. Хоча ці факти є, і вони доведені в судах, і це питання, як кажуть, сьогодні для всіх, для нас особливо важливе. Викликає занепокоєння так звана вулична злочинність, особливо в місті Черкасах та інших містах. На це, я думаю, треба звернути увагу, в першу чергу, керівництву управління Міністерства внутрішніх справ України в області та його територіальних підрозділів. Неможливо оминути і проблеми безпеки дорожнього руху. З початку року на наших дорогах вже загинуло майже сто осіб. Кожного дня у дорожньо-транспортних пригодах травмуються люди. Звичайно, ці проблеми не можна вирішити лише зусиллями працівників органів внутрішніх справ. Потрібна активна взаємодія влади і правоохоронних органів. Саме на це спрямовані обласна, міські, районні програми профілактики злочинності. Але я хочу сказати і наголосити, шановні, треба сьогодні надихнути в ці програми конкретного, реального змісту, конкретних дій, щоб вони не залишилися тільки на паперах. Ну от, дивіться, про яку результативність роботи із зазначених питань можна говорити, якщо керівництво Маньківської, Корсунь-Шевченківської, Христинівської, Черкаської районних державних адміністрацій і відповідних районних рад, а також Смілянської міської ради зволікає з фінансуванням місцевих програм профілактики злочинності.
Формальність зробіть, закладіть бюджет фінансування цих програм, зустріньтесь з керівництвом місцевих органів правоохоронних, розгляньте разом, підтягніть сюди інші можливості, які не заборонені законом. Але сьогодні це треба робити. І в Шполянському районі, Микола Олександрович, також, розумієте? Я ще раз кажу, і в Шполянському районі також. Я зараз ще буду розказувати. Тому я просив би зосередити вашу увагу на цьому питанні. В цьогорічних бюджетах Звенигородського, Монастирищенського районів взагалі відсутня така строка видатків. Голови Корсунь-Шевченківської, Тальнівської, Христинівської райдержадміністрації та міський голова міста Умані формально ставляться до залучення громадськості щодо участі в охороні правопорядку. Керівниками Монастирищенського та Христинівського районів не виконані рішення колегії облдержадміністрації від шістнадцятого березня минулого року щодо забезпечення своїх дільничих інспекторів міліції житлом. До речі, у згаданих Монастирищенському і Христинівському районі, ще й сюди можна додати Черкаський район, стан злочинності гірший у порівнянні з іншими територіальними громадами.
Прозвітував про рівень злочинності в області на колегії головний міліціонер Черкащини Володимир Ліпандін.
Упродовж восьми місяців поточного року за матеріалами оперативних підрозділів У М В С України в Черкаській області направлено до суду чотири кримінальні провадження відносно учасників організованих злочинних груп. З них три пов'язані з незаконним обігом наркотичних засобів та психотропним речовин, одну з транснаціональними і одну з корумпованими зв'язками. У сфері протидії адміністративної корупції підрозділами У В С області викрито двадцять вісім адміністративних корупційних правопорушень, чотири вчинених у бюджетній сфері, два у сфері земельних відносин, п'ять у, у сфері освіти і один охорони довкілля. По десяти адміністративних протоколам накладені штрафи на загальну суму до п'яти тисяч гривень. Притягнуто до відповідальності голів сільських рад. Збитки по адміністративним корупційним правопорушенням складають двадцять п'ять тисяч гривень, відшкодовано майже дванадцять. У цьому році у сфері протидії кримінальній корупції розслідувано дев'ятнадцять злочинів, у тому числі дванадцять неправомірна вигода, два перевищення влади, чотири зловживання, один комерційний підкуп. Збільшені темпи наступальності у протидії наркозлочинності. За ефективністю роботи в цьому напрямку У М В С Черкаської області займає третє місце у державі. Нами постійно вживаються заходи, спрямовані на зменшення насамперед тяжких вуличних злочинів, розбоїв, грабіжів, хуліганств. Здійснюється постійна передислокація патрульно-постових нарядів міліції для оперативного реагування на зміни і криміногенні ситуації на вулицях населених пунктів області. В середньому за добу на території Черкаської області в системі єдиної дислокації на охорону громадського порядку залучається триста шістдесят п'ять працівників міліції. Патрульні наряди виконують завдання по ста сорока шести маршрутам патрульної служби. вісімдесят вісім автомобілів і п'ятдесят три піших патруля. Без тісної взаємодії з громадськістю, без підтримки населення ця робота не може бути успішно вирішена. Створення умов нетерпимості до проявів порушень правопорядку, залучення до боротьби з ними широких верств населення, громадських формувань організацій – це ті кроки, конкретні кроки, які потрібно здійснювати, щоб домогтись поставленої цілі. На сьогоднішній день в цілому вдається предметно впливати на стан криміногенної ситуації та досягати певних результатів у боротьбі зі злочинністю. Упродовж восьми місяців дві тисячі тринадцятого року до єдиного обліку органів внутрішніх справ Черкаської області зареєстровано сімдесят шість тисяч заяв і повідомлень про вчинення кримінальних правопорушень. До єдиного реєстру внесено двадцять одна тисяча сто дев'яносто чотири заяви і повідомлень. Досудове розслідування закінчено по п'яти тисячам кримінальних правопорушень. На шість і сім відсотка зменшилась кількість фактів скоєння умисних вбивств – сорок два проти сорока п'яти. Умисних тяжких телесних ушкоджень сорок два проти шістдесяти шести, на тридцять шість відсотків менше, ніж в прошлому році. Майже удвічі зменшилась кількість розбоїв з двадцяти семи проти п'ятдесяти трьох, вимагань з чотирьох проти двадцяти семи. Також зменшилась кількість грабіжів з двохсот сорока одного проти трьохсот п'яти в поточному році на двадцять один відсоток.
Володимир Ліпандін наголосив, що для подальшої боротьби зі злочинністю необхідно об'єднати зусилля правоохоронних органів, керівників районів та міст з громадськими організаціями. Говорили на колегії і про результати ревізії місцевих бюджетів, про їх наповненість та цільове використання.
Всі ми, керівники місцевої державної влади, місцевого самоврядування, маємо дбати про ефективне використання коштів тих людей, які живуть в Україні і які їх збирають, платять і так далі. Тобто бюджетних коштів, збереження державного і комунального майна. Викликає Будемо казати, занепокоєння, рівень низький виконавської дисципліни і відсутність налагодженого внутрішнього контролю з боку деяких керівників підприємств, установ і організацій. У дві тисячі одинадцятому році держава спрямувала потужний фінансовий ресурс на розвиток сільських громад. Ви пам'ятаєте, скільки ми на цю тему говорили, і саме тоді була здійснена ця реформа, і значно збільшились доходи, які вони можуть використовувати на самоврядні повноваження. Я вам так приведу декілька цифр буквально. Сільські та селищні ради області отримали таких коштів додаткових за рахунок цієї реформи двісті десять мільйонів. В середньому на один бюджет до п'ятисот тисяч гривень. Додаткових. І це підтверджується вашими звітами і бюджетами. Однак за наявності проблемних питань, які накопичились роками, щодо благоустрою, розвитку комунального господарства, соціально-культурної сфери, значну частину цих коштів сільські і селищні ради використовують на сьогодні неефективно. Ми сьогодні говоримо про підготовку області до двохсотріччя Шевченка. Ми говоримо про шістдесятиріччя утворення області. Всі працюють потужно, держава виділила кошти, чималі кошти. А в той же час ми чекаємо чогось. Закінчується рік, а в деяких територіях ще не починали цим займатися. І всі ссилаються на те, що нема коштів. Я хочу сказати, вони є. Їх треба сьогодні використовувати. І треба їх, як кажуть, бачити, але не направляти туди, куди не сьогодні нема пріоритету.
Результатами господарювання деяких владців на місцях, каже голова Черкаської облдержадміністрації Сергій Тулуб, він незадоволений.
Таке складається враження, що самостійність деяких сільських громад у вирішенні повсякденних проблем підміняється вседозволеністю в діях окремих сільських та селищних голів, для яких першочерговими є питання власного добробуту, а все решта по залишковому принципу. На жаль, я це констатую на основі тих фактів і перевірок, які ми здійснили в цьому році. На жаль, деякі голови райдержадміністрації не займаються цими питаннями, не бачать, а їхні фінансові служби не працюють.
Розповісти про розподіл та використання бюджетних коштів на колегію завітав директор обласного департаменту фінансів Володимир Кулєша.
В контексті дотримання належної дисципліни при використанні коштів місцевих бюджетів хотів би в своєму виступі зосередитись на аналізі використання коштів базовими територіальними органами місцевого самоврядування, сільськими та селищними.
Почнемо з того, що в дві тисячі одинадцятому році реформа міжбюджетних відносин закріпила до групи власних доходів сільських бюджетів, так званий другий кошик, сто відсотків плати за землю, було шістдесят, та включила до їх бюджетів розвитку стабільне джерело надходжень, єдиний податок. В умовах дві тисячі тринадцятого року це сто п'ятдесят мільйонів гривень додаткових доходів по загальному фонду та біля тридцяти мільйонів до бюджету розвитку. Одночасно з отриманням потужного додаткового ресурсу сільські ради передали на фінансування на районні бюджети суттєву частину своїх видаткових повноважень, сільська медицина. А це в умовах тринадцятого року знову ж більше ста десяти мільйонів. Таким чином, триста мільйонів гривень – це, по суті, той ресурс, який з'явився у, е, в сільських бюджетах базового рівня. Ідея реформи зрозуміла була. Передані сільським радам додаткові кошти мали бути спрямовані на вирішення нагальних потреб, благоустрій населених пунктів, освітлення, ремонт доріг, інші потреби громади, на вирішення питань соціального розвитку соціальної сфери села.
Вражає, говорить Володимир Кулєша, як нераціонально використовують чиновники кошти у районах.
На утримання апарату управління сільських рад спрямовано сорок два відсотки. Тоді як на розвиток соціально-культурної сфери сіл півтора рази менше, благоустрій територій в чотири рази менше, ремонт доріг в тринадцятому році додатково лише сім і чотири десятих мільйона гривень або один відсоток.
Деякі посадовці, розповідає головний фінансист області, вражають своєю безпринципністю. Заради власної вигоди використовують своє службове положення.
У дві тисячі тринадцятому році середня зарплата двадцяти восьми сільських голів вже сягнула більше семи з половиною тисяч гривень. Деякі з них отримують більше одинадцяти тисяч гривень зарплату. Середній розмір премій у відношенні до посадового окладу по вісімдесяти трьох сільських радах перевищив п'ятдесят відсотків, по вісімнадцяти – більше сімдесяти п'яти відсотків, по шести – більше ста відсотків. Є такі сільські ради, які платять по сто сімдесят відсотків премії. Давайте порівняємо на прикладі окремих районів проблему дефіциту, яка ще існує на виплату заробітної плати в бюджетній сфері і обсяги стимулюючих виплат по сільських радах. Мова йде про заклади бюджетної сфери, не якісь абстрактні, а ті, які розташовані в цьому самому селі. Школи, медицина і так далі. ФАПи. Було б логічно, звичайно, щоб вільний ресурс сільських бюджетів ішов в першу чергу на підтримку таких закладів, на виплату обов'язкових нарахувань по заробітній платі. Це відбувається технічно шляхом передачі відповідних субвенцій на районний бюджет, через які проводиться фінансування соціальної сфери на селі. Повторюсь, на жаль, так відбувається не скрізь. В Смілянському районі при загальному дефіциті асигнувань на заробітну плату і енергоносії чотири цілих вісім десятих мільйона гривень із сільських рад на його покриття передано лише один мільйон, а видатки на стимулюючі виплати в апаратах лише за вісім місяців склали одна цілих три десятих мільйона гривень. І до кінця року по розрахунках зростуть щонайменше до двох мільйонів гривень. При цьому середній розмір премії зріс з двадцяти п'яти відсотків у дві тисячі десятому році до п'ятдесяти відсотків у дві тисячі тринадцятому році.
В селах Голов'ятине, Костянтинівка, Мельниківка цього ж району середня зарплата в сільрадах три тисячі триста — три тисячі шістсот гривень, на ФАПи та школи не вистачає двісті шістдесят дві тисячі гривень для того, щоб заплатити зарплату. Районному бюджету виділено тільки сто тисяч гривень субвенцій на вирішення цих питань, але собі на премії та допомоги вже виплатили біля трьохсот тисяч гривень. Підкреслю, не на обов'язкові, а на стимулюючі виплати. Візьмемо Мельниківська сільська рада цього району. За три роки на благоустрій села виділено аж в лапках одна ціла дев'ять десятих тисячі гривень. На ремонт доріг жодної гривні. При цьому на стимулюючі виплати собі знайшли двісті дванадцять тисяч гривень, з яких п'ятдесят сім тисяч гривень вже у, за вісім місяців цього року.
Звіт, що зачитує, сформований лише на основі офіційної звітності. А що робиться насправді у районах, невідомо, каже Володимир Кулєша. Натомість деякі сільські голови виправдовуються. Кошти, говорять з казначейства, надходять їм лише на захищені статті, до них належить і зарплата. Тому й планують кошти саме на неї, аби потім скерувати на щось необхідне.